Вітаю вас, діти! Сьогодні ми будемо відгадувати загадки про тварин. Тварин на нашій чарівній планеті Земля дуже багато. Всі вони різні, живуть на різних континентах та у різних місцях. Саме тому ми поділяємо тварин на свійських та диких. Пригадаймо, де живуть свійські тварини? Так, біля людини, на фермі та на подвір'ях. А дикі? Вірно, у лісах, саванах, пустелях та навіть серед холодних снігів Антарктиди та Арктики. Тож ви відгадуєте загадку, називаєте тварину, називаєте, яка вона, свійська чи дика, і де живе. Зрозуміло? Починаємо. По лужку та полонині все мандрує в кожушині. Навіть влітку одяганку не лиша вона на ганку. Хто це? Вівця. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це? Лисиця. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Величезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Слон. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає, він колискову сам собі під ніс тихесенько співає. Що в пісні тій ніхто не зна, і ми про це тут не напишем. Ми тільки знаємо, що вона не до вподоби дуже мишам. Кіт. Ця свиня щетину має, в лісі жолуді шукає. Хижий, лютий пан Іклан називається Кабан. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю в плямах, смужечках строкатих, йде саваною гуляти. Зуби, кіхті, як ножі. Звірі, хто куди біжіть? Зараз буде не до ігор, бо полює лютий тигр. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка. Любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль. В клітці спить маленький кріль. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто це, здогадався хтось? Це великий дужий лось. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина носоріг. Хоч бачить він погано, але копа старанно. Під землею вирив хід, сліпкуватий сірий кріт. Що за диво кінь біжить і а голосно кричить. Вперто може коник стати, ми не в силі його пхати. Висловухий цок, цок, тук, зветься коник той віслюк. В джунглях кожен звір боїться цю велику хижу кицю. Чорна і швидка, як вітер, стережись її зустріти, бо не знає про манери небезпечний звір Пантера. Якщо ви відгадали всі загадки, ви дуже обізнані і маєте чудові знання про тваринний світ. Молодці! Але пам'ятайте, що всі тварини, птахи, комахи та повзуни – це брати наші менші, і ми повинні дбати про них та оберігати. Бо всі вони є мешканцями планети Земля і мають право на життя. До зустрічі, діти! Всього вам найкращого!